Питання Великої війни на Близькому Сході знову стало на порядок денний у зв'язку із загостренням між Ізраїлем та Іраном. Чергова історія з протистоянням переросла в серйозний конфлікт. Нещодавно Іран атакував Ізраїль великою кількістю дронів і ракет, останні готуються до удару у відповідь. Протистояння Ізраїлю та Ірану може призвести до великої війни на Близькому Сході, що відображатиметься на всьому світі, у тому числі на війні в Україні. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як велика війна на Близькому Сході вплине на Україну. Регіон Близького Сходу не славиться своєю стабільністю, регулярні військові конфлікти та протистояння там бувають постійно, а отже ризики початку Великої війни існують немалі. З початком війни в Україні низка старих конфліктів там знову загострилась. Це й війна в секторі Газа між Хамасом та Ізраїлем, це й атаки єменськими хуситами цивільних судів, це й нестабільність у регіонах Сирії та Іраку, а також атаки Іраном військових баз Сполучених Штатів. Нещодавна ескалація була пов'язана з тим, що Ізраїль завдав удару по іранському посольству в Дамаску, внаслідок чого загинула пара топ-генералів іранської армії. Іран відразу заявив про те, що буде удар у відповідь, і через тиждень його завдав по Ізраїлю. Чи приведе це сьогодні до ескалації, невідомо, але сам регіон, як уже було сказано вище, вкрай розжарений, і велика війна там може початися із інших приводів. І так, перейдемо ж до основного питання, як все це може вплинути на Україну. Почнемо з негативних сторін. Перше – це перемикання суспільної уваги та реакції третіх країн. Нова велика війна сама собою перемкне увагу суспільства від України, і основна увага буде прикута саме до нової війни. В принципі, щось схоже ми спостерігали з початком війни в Ізраїлі. Це, звичайно, позначиться як на суспільній реакції щодо того, що відбувається в Україні, так і на реакції політиків та міжнародних організацій. Справді, рутинізація війни в Україні і так відбувається. Західного глядача ця війна вже втомила, проте вона все одно залишається найгучнішою подією на сьогоднішній день. Велика війна на Близькому Сході може залучити до себе безліч країн, починаючи від самого Ізраїлю та Ірану, закінчуючи Саудівською Аравією та Еміратами. Рівень розбіжностей у регіоні дає змогу розгорнутися масштабному конфлікту, а країни одна за одною можуть залучатися до конфлікту, вийшовши навіть за межі регіону. Наступний негативний ефект – це перетікання ресурсів західних країн на Близький Схід. Окрім просто суспільної уваги, західні країни так чи інакше будуть залучені до цієї війни. Як мінімум Сполучені Штати, які мають прямі зобов'язання перед Ізраїлем. Це створить таке становище, коли частина ресурсів із Заходу йтиме на Близький Схід, як у вигляді військової допомоги та поставок, що й так відбувається, але зараз у невеликих обсягах, так і у вигляді фінансової та гуманітарної допомоги. Все це означатиме, що Україні діставатиметься менше ресурсів і що проблематика України просто таким чином відійде на другий план.
Очевидно, що для країни це суттєві ризики, навіть сьогодні становище України непросте, а за таким сценарієм може стати катастрофічним. Українська армія практично повністю залежить від західних постачань. Більше того, західні країни можуть навіть здійснити пряму інтервенцію на Близький Схід, що вже неодноразово бувало за останні десятиліття, починаючи від війни в Перській затоці у 90-ті, закінчуючи кампанією в Сирії вже в 10-ті. Пряме залучення країн у війну може остаточно змінити пріоритети. Більше того, регіон є надзвичайно важливим з економічної точки зору, оскільки є буквально нафтовидобувним центром усього світу. Лише Саудівська Аравія видобуває в районі 11% усієї світової нафти на рік. Продовжуючи тему енергетики, війна швидше за все створить серйозну енергетичну кризу в усьому світі через неможливість видобутку нафти в частинах регіону та можливі ризики з атаками на інфраструктуру. Навіть нещодавні невеликі атаки ЗСУ на російські НПЗ вже призвели до того, що Росія втратила близько 10-15% своїх потужностей для переробки нафти. Велика війна на Близькому Сході за короткий термін може призвести до набагато більших проблем із переробкою нафти, так і з її видобутком, через що ціни на нафту різко зростуть, а сама нафта може стати дефіцитним товаром. На тлі додаткових воєн, у яких споживається незліченна кількість палива, це створить ще більші проблеми. Щодо України, то паливна криза позначиться у ній в багатьох аспектах. По-перше, просто фізично може не вистачати палива на власну армію. По-друге, суттєво підвищаться витрати на оборону, з чим Україна і так навряд чи справляється, бюджетів постійно не вистачає. По-третє, підтримка із боку Заходу може суттєво скоротитися на тлі кризи. Росія в такій ситуації почуватиметься набагато краще, хоча б тому, що має свої потужності з видобування та переробки нафти. Це дозволить Росії продовжувати вести бойові дії та поповнювати бюджет. Щодо останнього, це може дати ще й переваги через зростання цін на нафту, нафтові доходи лише посилять становище Росії на фронті, а сама наявність нафти зробить Росію важливішим економічним гравцем на світовому ринку. У цьому контексті існують ризики, що Захід буде готовий навіть йти на компроміси із Росією через ситуацію, що складеться. Нафтову кризу західні країни досить складно переносять, згадати лише 73-й рік. Саме тоді західні країни почали активно закуповувати в СРСР нафту, тим самим активно підсівши на його енергоресурси. Якщо ж країни Близького Сходу почнуть випадати зі світових торгових ланцюжків, то західні країни не мають жодних альтернатив, окрім як звернутися до Росії. Переходячи до позитивних моментів, то тут можна відзначити кілька пунктів. Ймовірно, початок війни створить нарешті на Заході відчуття глобальної війни, що змусить політиків вдатися до більш безкомпромісних заходів щодо зростання оборонних витрат і промисловості.
Коли війна в Україні починалася, західні еліти і справді стали відчувати загрозу наступу війни. Тому в той час і були прийняті досить радикальні рішення на той момент – передачу озброєнь НАТО і санкції. Однак з продовженням війни все більше почало складатися відчуття регіонального конфлікту, який нікого крім самої України не зачіпає і навряд чи торкнеться. Нова велика війна може показати західним країнам, що конфлікт переходить на глобальний простір і дати поштовх для серйозних рішень. Ще важливий момент, який варто окремо відзначити, це нарощування виробництва у західних країнах. І з початком ширшого протистояння країни Заходу будуть змушені нарощувати військове виробництво, що в середньостроковій перспективі дасть результат. Сьогодні багато в чому проблема полягає у тому, що західні країни виробляють недостатньо боєприпасів і не хочуть активно нарощувати виробництво, думаючи, що воно не стане в нагоді. Західні лідери не готові витрачатися на військову оборону суттєво, а електорат не бачить у цьому потреби. Знову ж таки, війна в Україні все більше сприймається як війна, яка не стосується європейців. Перехід до більш мілітаризованої економіки дасть Україні згодом перевагу щодо постачання техніки та озброєнь. На перших етапах це може стати проблемою, але згодом навпаки перевагою. Ну і ще важливим моментом можна назвати розкол так званого глобального півдня. Останнім часом дедалі активніше почали говорити про глобальний південь, про впливові країни, що знаходяться за межами західної парадигми, але при цьому економічно сильні та швидко зростаючі. Позиція глобального півдня щодо війни в Україні різна, частина країн явно симпатизує Росії, інша ж частина відноситься до війни нейтрально. Тим не менш, сьогоднішній вододіл по Україні створює більш автономну позицію цих країн на світовій арені, що теоретично дозволить їм створити альтернативний центр світу або щось подібне. Путін на це дуже сподівається. Наскільки такі плани можна здійснити – велике питання, проте початок війни на Близькому Сході остаточно поховає навіть спроби здійснити такі плани. Країни глобального півдня багато в чому будуть виступати з різних боків барикад. Росія явно підтримає Іран, а Саудівська Аравія виступатиме на проамериканському боці. Такий розклад не дозволить створити новий центр сил серед країн глобального півдня. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що велика війна на Близькому Сході принесе чимало проблем для України, переключить увагу на інші регіони, відірве частину ресурсів і буде спонукати Захід до примирення з Росією через паливну кризу. Водночас будуть і позитивні моменти. На Заході нарешті відчують глобальність війни, а країни глобального півдня навряд чи будуть в одній команді. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.